Прокурори Харківської обласної прокуратури спільно зі слідчими ДБР направили до суду обвинувальний акт стосовно семи працівників Харківського СІЗО, які допустили смерть ув'язненого. За даними слідства, 14 квітня 2025 року обвинувачені вирішили виховати одного з нещодавно доставлених підозрюваних. Всупереч вимогам закону, його помістили до камери разом із засудженим. Невдовзі останній жорстоко побив потерпілого, спричинивши йому тяжкі тілесні ушкодження. Попри очевидний важкий стан ув'язненого, співробітники СІЗО не надали йому медичної допомоги, не викликали швидку, не перевели до медичної частини та не забезпечили належного нагляду. Щоб надати видимість законності своїм діям, працівники оформили рапорт про нібито необхідність переведення чоловіка з метою уникнення конфліктної ситуації. З чергової частини його вивели в супроводі персоналу, а транспортування здійснили за участю інших ув'язнених. На шляху до камери потерпілий постійно скаржився на біль та просив про допомогу. Однак ці прохання обвинувачені проігнорували. В камері його залишили лежати на підлозі біля санвузла. Стан потерпілого стрімко погіршувався. Він був знерухомлений і не міг підвестися. Через кілька годин він помер. Справа вже передана на розгляд до суду. Більшість з обвинувачених звільнена з займаних посад. Захист прав людини в місцях несвободи є одним із пріоритетних напрямків діяльності прокуратури. Будь-які факти катувань чи жорстокого поводження фіксуються та стають предметом належного розслідування. Винні у порушенні закону відповідатимуть перед судом. І це черговий сигнал для кожного правоохоронця, що будь-яке нехтування службовими обов'язками матиме невідкладні юридичні наслідки.